Коли-небудь замислювались, чому лікарі, коли виписують ліки, обов'язково кидають таку фразу: "І ніяких спецій"? Ха, а що трапилось? Нам кажуть, спеції це для смаку. М, яка різниця, вони всі однакові. А тось хтось із кутка такий виходить і каже: "А моя тітка пила корицю з медом, і їй допомогло". І тут у лікаря просто знімає башню, і він як червона ганчірка для бика, просто ця фраза. А якщо коротко, то відповідь така. Лікар не може контролювати, яку корицю або гвоздику ви купили з важкими металами чи ні. І його ні – це страховка. Далі, на пояснення нюансів потрібно п'ятнадцять хвилин, на слово «ні» п'ятнадцять секунд, а у держлікарні на нас виділено дванадцять хвилин. Крапка. Самі лікарі використовують спеції, але вони знають частково про їх поєднання, а ви можете знати більше в телеграм-каналі. Приєднуйтесь!